Мої красунечки, це розклад близняшки, близнятка для вас, мої красуні, дівчата, ластівочки, мої україночки. І не тільки україночки, мої підписники, мої хлопці-соколики. Я зараз буду дивитися на серпень 2023 року, що вам прогнозують мої карти. Я дуже добре гадаю. Ой, я вмію. А я ж сама близнеця, і я ж характер знаю. А дивлюся я багато по багатьом картам, і по дідовим, по діда Нестора, і по діда Властелена, і по своїм картам. І все я вам скажу, все правду вам розкрию. Гадаю я, звертайтеся Viber, WhatsApp, Telegram. Кожну людину дивлюся годину. 10 відео на кожне питання вам відправляю відео-відповідь мою. Все обширно, дословно. Гадаю по 6-8 колодам карт. Гадаю, роблю, предсказую по дідовій книзі. Дуже-дуже обширно. Всі ви любите мої розклади, і тому в мене черга, дорогесенькі. Я не болтаю будь-що, я люблю дивитися обширно, бо це людська доля, бо потрібно дивитися дуже-дуже детально, і я це роблю. І так, мої гарнюні, близнеці, я ж вас люблю, бо ви ж мої сестри і брати, які ж ми проворні, які ми шустрі. У нас 10 женихів, у хлопців 10 невест, ми везде успіваємо, з одними переписуємося, інших цілуємо в щічку, а ще інші вони в нас у сердечку нашому, це касається і хлопців-близнят, і дівчат моїх красунечок. Ну, що вам скаже серпень місяць? Як же я вас люблю, я ж себе знаю, <laughs> яка я. Все ми вміємо. Одною рукою пишемо, другою варимо їсти, третьою губи красимо, четвертою ногті красимо, ногами ще підтанцьовуємо. <laughs> І ще з кимось по телефону розмовляємо. Ну, ми такі, да, ми гарні, ми шустрі. Коли щось задумали, немає прегради. Знаєте, є от ми і є ціль, а тут не существує. Раз, і ми вже тут наша, і ми все забрали, все заповнили. І так, мої дорогесенькі. Ну що ви, мої дівчатка, ну вам любов зразу випадає з королем. Да, це правда, і бо я теж дивилася на себе, і це правда нема де діть. Близнята, мої красуні, любов буде, і це не поправить, не забрати. І любов класна, любов відверта, любов, яка заполоняє ваші серця. Дівчата, держіться, ось він, ось і любов, і радість з ним. Так, мої соколики, вам.
Хлопці, о, ну вам гроші. Гроші, що ждали. Дивіться, хлопці, наші ЗСУшники, вам класно, класно, дивіться, ви і здобич, ви вже піймали гроші, вам уже в кармані. Тільки чуть-чуть підождати, як наступить серпень місяць. Це тут класно випадає. Так, на які карти дивимося? Так, давайте, дід Нестор, скажи, підскажи через Ядвігу, підскажи моїм близняткам, через Ядвігу свою внученьку підскажи. Так, дівчата, що ж вам ще знову кохання, дівчата? Ну, це вже касається, бачите, тут уже крестовий, там червовий. Дівчата, це ваше любвеобільне серце, і ви красуні, я ж, ну, знаю себе, понімаєте? Близнеці, вони ж везде успінуть. Дівчата, вам ще один король буде, чуть пізніше, цей сразу, а цей пізніше. Буде 100% любов, кохання, дивіться, з цим і з цим. Вибирайте, дівчата, вибирайте і цей, і цей гарний. А ви знаєте так, от зараз задумайте те, що я сказала, і так сердечко приложіть свою рученьку ліву до свого серденька і послухайте своє серце, що скаже, з первим будь чи з другим. Ваше серденько вас не підскаже, близнятам завжди підказує їхнє серце. Так, соколики, вам, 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 мої дорогесенькі, щоб ви були збережені на війні, щоб вас не одна пуля не потрапила до вас, обминала десятою дорогою, і та пуля верталася на тих, хто її запустив, на гадів. Так, добре. Ну, дивіться, у вас охранна грамота тут, дивіться, із чотирьохзв'яздієм, те, що ви під надійним захистом. І дивіться, як дивиться Сатурн на ворогів, як він хоче їх скосити косою. І ви недоступні для ворога. Хто дивиться, близнята, мій цей розклад, ви для ворога недоступні. Так, дивимося на картах діда Властелена, дівчата. Так, серпень місяць, близнеці, дівчата, що касається дороги, сразу не поїдете. Пізніше поїдете і знову любов. Дівчата, ну, близнеці співають везде, бо це любов, любов, любов. Кохання безмежне. Так, соколики, серпень, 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 гроші, знову гроші. Дивіться, ну, велика сума буде, ну не та, що ви надіялися, бо трошечки тут, бачите, ну вона буде. І тепер на любов, соколики, любов, крестова дама вас любить, а бажає, ви з нею будьте, будьте їй вірні, бо це ваша доля. Хай все буде добре, і я вас люблю.